Є два методи, як можна оформити машину в кредит. Е, Простий і швидкий, але він дорогий. Можете самостійно зробити, навіть е, не звертатись в Fincar. І є складніший, але більш вигідний, вигідний метод, як це все діло зробити. Чому? Тому що є багато фінансових установ, і у кожної цієї фінансової установи є вимоги до техніки, до позичальника і так далі. Що ми робимо? Ми е, вас поведемо туди, де е, вас хочуть фінансувати. З наша задача буде такий основний пункт, наша філософія — знайти найдешевші гроші для вас, де для вас все це діло буде найвигідніше, враховуючи страховки, там разові комісії, переплати і так далі. Які дії потрібно зробити? Зв'язатись зі мною, я напишу перелік документів, які тобі потрібно підготувати. Мені потрібно декілька годин, щоб проаналізувати це все, і я тобі покажу графіки на ті терміни, враховуючи, які в тебе є можливості по